Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І це відео для миловарів-новачків. Зараз вам розповім, що потрібно для того, щоб зайнятися миловарінням. А потрібно досить і небагато. Це е, основне, це мильна основа. Мильна основа буває біла, буває прозора. Так, дощечка, на чому ми будемо різати, ножик, тара, де потрібно плавити мильну основу. Це я зараз покажу все. Форми можна для початку взяти самі простіші, найпростіші, ось такі, ось такі, навіть якщо у вас вдома ось є форма для тістечок. Така от трояндочка, сама проста. Спирт. Спирт у такому флаконі. Для, навіщо потрібен спирт? Спиртом ми бризгаємо наші формочки, щоб мильна основа легко відділялася від, ну, саме мило, коли воно затвердіє, легко відділялося. От, можна було його діставати з форми. Також потрібні аромати, пігменти. Пігменти бувають у нас в такому рідкому вигляді, і бувають в такому сухому, це таке як з такого плану можна додати. Є сухі пігменти, є рідкі пігменти. От, вибору дуже-дуже багато. І аромати. Аромати також є. У мене отакі, наприклад, цитрусовий, весняний сад, кава. У мене вже досить багато ароматів. Ось, ну, для початку вам буквально потрібно два-три аромату, от, навіть можна і один, самий улюблений вибрати. Колір також ви можете придбати. Ну, мені подобаються на, е, такі пігменти рідкі. Я беру виробництво Швейцарія. З ними дуже зручно працювати. Так, і далі покажу, що потрібно, щоб зробити перше мило. Для цього, ну, наприклад, ми виберемо з вами форму, ну, ось такого от, таку ось трояндочку.
Для цього візьмемо мильну основу. Мильну основу ми змішаємо. А, ще основне, я забула, це ваги. Що ми потрібно, потрібно нам вимірювати. Ну, ваги я беру такі самі звичайні, кухонні, дуже зручні, щоб вимірювати вагу мила. Ставимо їх. Так, і беремо трояндочку. Трояндочка у нас, вага такої трояндочки десь приблизно сто грамів. Для цього ми беремо, відрізаємо сто грамів мильної основи. Я хочу змішати прозору і білу основу для такого більш ніжного кольору. Зараз побачите. Так, виміряла. І треба нарізати квадратиками такими. Стараюся їх рівномірно порізати, щоб вони добре розплавилися. Для розплавляння я використовую мікрохвильову піч. Нарізаємо кубиками. Також можна купляти і додати різні масла в мило. Це на ваше бажання. Якщо додати натуральні масла, це взагалі буде супер, тому що масло воно пом'якшує шкіру. Тобто ви будете не тільки очищати, а ще й дбати добре про вашу шкіру. Нарізали і складаємо в стаканчик. І розплавляємо. Мильна основа розплавилась, буквально сорок секунд, і у нас ми отримали таку ріденьку мильну основу. Вигляд. Далі е, я хочу, щоб наша трояндочка була такого ніжно-рожевого кольору. Для цього я додаю червоний пігмент, перемішуємо.
Такий ніжний, ніжний колір ми отримали. Так, і аромат треба додати, коли наша мильна основа трошки охолоне, тому що коли ми додаємо аромат в таку гарячу основу, він швидко вивітрюється. Перемішуємо і додаємо аромат. п'ять капель. Зараз аромати використовую для троянди весняний сад. Можна використовувати аромат самої троянди. Це на ваше вподобання. Перед тим, як залити мильну основу в форму, треба форму бризкати спиртом. І заливаємо. Ми вилили і отримали, бачите, такі от пузирки. Щоб таких пузирків не було, треба також збризкати все спиртом. Все. І пузирки швидко щезли. Все. І тепер чекаємо, коли воно застигне. Наше мило застигло і можна діставати. Дістається дуже просто з такої, з такої формочки. Ось така гарна у нас квіточка з вами вийшла. Дуже просто і красиво. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, буду рада відповісти. До зустрічі!